Велика Британія рекомендує Україні зосередитися на обороні Сходу та активізації дій у Криму. Такий план презентував міністр оборони країни. Україна у ньому виявила зацікавленість. Про це далі у нашому експлейнері. Міністр оборони Великої Британії Грант Шапс і командувач армії Тоні Радакін під час зустрічі з Володимиром Зеленським, Рустемом Умєровим і Олександром Сирським радили утримувати північний і східний фронти, а у випадку потреби відходити на більш стратегічні позиції. І у жодному разі не планувати нових наступів на фронті. Як пише видання Sunday Times, Тоні Радакін стурбований, що головнокомандувач Сирський може занадто зациклитися на сухопутних боях. Натомість британський командувач намагається сформувати стратегію України відповідно до західної військової доктрини і необхідності наступати на суші, у повітрі і на морі. Британські посадовці вважають, що це дозволить Україні сконцентрувати зусилля на діях у Чорному морі і в Криму, де використання західної далекобійної зброї уже принесло значні результати. Особливо важливими британці вважають удари по Криму і російському флоту, оскільки вони, цитую, вражають російську ментальність. Радакін також радить українцям звернути увагу на флот іранського зразка, що складається із легких, більш маневрених кораблів і безпілотників, здатних захищати життєво важливі судноплавні шляхи для українського експорту. Ну а Грант Шапс заявив, що Путін знає, що втрачає і Крим, і Чорне море. Мовляв, протягом майже двохсот років Чорноморський флот мав можливість проводити навчання у Чорному морі, а наразі там немає жодного військового корабля. Це дає нам уявлення про масштаб українського успіху у Криму, сказав Шапс. Також тут варто нагадати, що минулого тижня цей британський міністр був змушений скасувати візит до Одеси після попередження від розвідки про реальну ракетну небезпеку з боку Росії. Коли Шапс мав їхати з Києва до Одеси, співробітники розвідки отримали інформацію, яка змусила їх підвищити попередження про загрозу зі значного до критичного, і тому візит відмінили. Деякі ЗМІ повідомляють, що Москві стали відомі деталі візиту Шапса в Україну і його маршрут вдалося відстежити. Однак, повертаючись до зустрічі української і британської делегації, джерела Sunday Times стверджують, що Володимир Зеленський на ній був дуже зацікавленим, перебував у доброму гуморі і виступав відкритим до британських пропозицій. Тим часом ЗМІ Великої Британії пишуть також про те, що їхня країна весь час, що триває повномасштабна війна, розпродує зі складів списану військову техніку. Повідомляється, що загалом було продано більше тисячі одиниць техніки, більше сімдесяти бронетранспортерів «Бульдог», сто тридцять чотири машини розвідки, шістдесят три машини підтримки МАН, сорок вісім вантажівок і безліч причепів, квадроциклів, навіть сорок шість літаків, включаючи штурмовики і транспортні.
Тож депутат від лейбористської партії Клайв Льюіс вніс пропозицію у парламент, у якій закликає уряд надіслати в Україну списане обладнання. Крім того, він пропонує передати і те обладнання, яке ще не списане, але яке на шляху до списання. Льюіс наголошує, що дуже допомогли би Україні легкі танки «Сцимітори», які добре проявили себе в Іраку і Афганістані, бойові машини піхоти «Warrior», які Міноборони Британії планує виводити з експлуатації, ті ж танки Challenger два, адже з двохсот тринадцяти наявних британці хочуть модернізувати тільки сто сорок вісім. Це означає, що потенційно шістдесят три старих танки могли би віддати українцям. Ба більше, Льюіс повідомляє, що Британія цьогоріч хоче списати двадцять шість одиниць літаків «Тайфун» ранньої версії і дев'ять гелікоптерів «Чинук». І навіть якщо передача таких літаків і гелікоптерів – це питання політичне, британські депутати дивуються, чому б не передавати Україні ті ж військові лендровери, які десятками розпродають на аукціонах невідомим покупцям. А ще британські медіа продовжують обговорювати секретні перемовини німецьких офіцерів, які перехопила російська розвідка кілька тижнів тому і видала в інфопростір через Маргариту Симоніан. У цьому діалозі один із німецьких військових, а саме Інго Герхардц, голова Люфтваффе, розповідає, що британці напряму допомагають українцям націлювати на російські об'єкти ракети Storm Shadow. Більша частина британських військових роблять це віддалено, однак частина з них присутні безпосередньо в Україні. Французи ж, зі слів німця, націлювати свої скальпи не допомагають. Однак британські ЗМІ визнають, що це фактично перше достовірне підтвердження прямої участі колективного Заходу у бойових діях в Україні. Якщо ви хочете більше відео на цікаві теми, закликаю вас підписатися на канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і залишити коментар від семи слів. Такі ваші дії у комплексі допоможуть нам розвиватися і освоювати нові формати на Ютубі.